Я на якийсь час зупиню е, просто чергу таких міні-лекцій про те, як е, не втопитись рятуючи. Ну, ще з'явилася тема трошечки актуальніша, ще дві теми, які захочу започаткувати. А там вже, попри мій хаос, ну, мій, мій YouTube, що хочу, то й творю, як кажуть, тому вибачайте за хаос, але так є. Життя е, дуже плинне, пантарея, як колись казали, якщо я правильно висловлююся на древньому мові, якою точно не володію, але принаймні чув. Отже, е, дитячі табори. Чому спортивно-туристичні табори? Це, власне, те, куди варто віддавати дитину. І, власне, про це дуже багато, тому що зараз багато батьків питаються, а що, а куди, а чи варто, вік, ой, там стільки запитань. Ну, от, і тому я почну з самого основного. Яка функція наша з вами, от батьків? Тобто я батько, у мене є чудовий син, я думаю, що у кожного з вас є свої чудові доньки та сини, і ми повинні ними опікуватися. Переважна більшість думає про те, що наша функція – це їх любити. От, а це, от слово «любити» і «потурати» це дуже часто викликає якийсь певний синонімічний ряд. Насправді, наша основна функція – це підготувати їх до життя без нас. От в прямому розумінні. Якщо не помиляюся, Шопенгауер належить слова про те, що останній дарунок, який дарують батьки своїм дітям, це йдуть з того життя. От в той момент, коли батьки пропадають, тоді дитина стає самостійна. Хтось стає самостійним рік часу, навіть сам того не усвідомлюючи. Хтось не стане ніколи самостійним, навіть попри те, що мама, тато давно підуть з його життя, тому що мама і тато зробили до певної міри злочин. Так от, самостійність – це здатність до прийняття ініціативних рішень, здатність до відповідальності за прийняті рішення. Це те, що в сучасній школі відсутнє як явище. Оця ліволібералістична теорія педагогічна, ну, я би дуже хотів вернутися в середньовіччя і от просто зібрати всіх тих лівореформаторів і просто буквально танцювати навколо вогнища з їхніми не тільки ідеями, але й бажано носіями тих ідей. От, тому що дитині дуже часто нав'язується поняття е, права, забуваючи про те, що право має свого антагоніста. Хоча, чому антагоніста? Це такий парний кінь, який, який є парна зв'язка коней, де один говорить про право кінь, а другий говорить про обов'язки. Так от, з обов'язками у дітей дуже і дуже не склалося. Хтось навіяв батькам про те, що їхня дитинка така родзинка, що, власне, ну, педагоги просто настільки неталановиті, без, скажімо так, Ну, та хисту, все-таки без хисту вони, вони не можуть знайти ключики, а вона просто така особлива. Дуже часто це виявляється в такому форматі, що от дивись, яка прикольна какушечка, яку зробило моє чадо, і, і давайте помилуємося нею. А всі, хто не милується, це просто не естети. Десь ось так. Так от, спортивно-туристичний табір відкидає це явище як повністю, як, ну, от, тотально. Тобто в якийсь момент це стрес для дитини, безумовно, але в якийсь момент треба приймати рішення за те, що ти накакашив, за те, що ти е, поламав, можливо, е, не помив руки, ну і багато-багато інших аспектів, які пов'язані з спортивно-туристичним побутом. Тому е, я буду розкривати якби поетапно на кожній такій форматі лекції е, про те, що ж таке спортивно-туристичний табір. Але ключове, що я хочу вам донести, це про самостійність. І якщо е, ви хочете, щоб дитина була самостійна, а при тому всьому, як тільки вона замочить ножки, мама летить п'ятдесят кілометрів зі Львова, приносить їй чисті шкарпетки, щось тут не те, по-моєму, правда ж? Тому е, в таких моментах я не то, що прошу батьків схаменутися, цілком можливо, що вам потрібні такі класні буковелівські табори, де дитина виїде з автобуса, е, такого а-ля неоплан, в неї буде пластиковий дипломатик, е, в такий великий, десь, не знаю, на півкуба, е, просто шкарпеток, футболочок, маєчок, всяких прибамбасиків і так далі, подібне. Я ж в туризмі намагаюся навчити саме основного. Це е, в гори треба брати з собою не те, що можливо пригодиться, а те, без чого ти не можеш обійтися. Мінімалізм і здатність використовувати підручні засоби для того, щоб виживати. Ну, я не буду великим страшним пророком, якщо скажу, що це, можливо, питання, яке, до якого ми торкнемося, можливо, ще за нашого життя. Тим паче, що Вова Путін не збирається нікуди здихати. Тому спортивно-туристичний табір – це про виживання ваших дітей, про здатність вижити їх в майбутньому, ну, про вашу в кінцевому результаті відповідальність.